Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Тенісна тема цього відео присвячена Кубку Білі Джин Кінг, нашій жіночій збірній по тенісу. В рамках цього турніру потрібно буде зіграти в п'ятницю і в суботу одинадцятого-дванадцятого квітня. Відповідно, спочатку з полячками. Тут для нас це буде як домашній матч. А потім у суботу дванадцятого квітня в гостях проти Швейцарії. Одразу скажу, за Швейцарію перша ракетка альпійської країни Белінда Бенчич грати не буде. Вже було повідомлення. Це вже облегчує трошки е, завдачу для українок. А одинадцятого числа, наскільки я зрозумів, е, всі найсильніші полячки будуть в складі жіночої команди Польщі. Це в п'ятницю. Питання, чи зможе подолати польську команду наша жіноча збірна і е, Швейцарію. Задачі з нелегких, відразу кажу, але м, надає наснаги і впевненості те, що і перша, і друга ракетки України на цей раз, я не, не пам'ятаю такого, що було в останні роки, але все ж таки і Еліна Світоліна, і Марта Костюк будуть представляти одним із головних гравчинь будуть нашої команди. Далі в парі сестри Киченок будуть. Це дуже круто. У них пара вважається дуже потужною. Ну і на всяк випадок є п'ята учасниця нашої української жіночої команди з тенісу на Кубкові Білі Джин Кінг. Це Катерина Завадська. Це вже якщо десь щось або у Марти, або у Еліни, тьху-тьху-тьху, буде не так. Але ми будемо надіятись, що не Еліна і її здоров'я, і не Марта не підкачають.
Я, особисто я, хочу дати свої прогнози і на матч проти польської команди серед жінок, і на суботній матч проти Швейцарії. Я скажу одне, що е, якщо буде грати Іга Швьонтак і Магда Лінет, то ми полячок не пройдемо. Ніяким складом. Це найкращі польські тенісистки. Так, багато хто називає ще Магдалену Фрех, також потужна, але для мене самі досвідчені і самі потужні польські тенісистки – це, звісно, Іга Швьонтак і Магда Лінет. От якщо вони в складі збірної вийдуть проти наших дівчат, шансів дуже мало, ну майже їх не буде. Хіба що в парі ми одну гру виграємо, а проти цих тенісисток ми не потягнемо. Вони дуже е, впевнено і грають за польську жіночу команду. А що стосується е, Швейцарії, ну хто там у нас може протистояти нашим україночкам? Е, Вікторія Голубіч. Пройдемо її. Я вважаю, що е, при відсутності Белінди Бенчич ми повинні проходити Швейцарію дуже легко. Я б навіть ризикнув сказати три нуль. Тому головна наша ем, буде переграда – це, звісно, польська жіноча тенісна команда. Якщо ми виграємо обидві зустрічі і проти Польщі, і проти е, Швейцарії, ми тоді отримаємо шанс, непоганий шанс для нашої жіночої тенісної команди позмагатися в елітній частині Кубка Білі Джин Кінг. Так що, друзі, тримаємо кулаки, вболіваємо за наших дівчат. П'ятниця, субота, одинадцяте-дванадцяте квітня. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що саме ваші дорогоцінні вподобайки, І ваші змістовні коментарі наближають всіх нас до перемоги. І до спортивної перемоги, і до перемоги над рашизмом. Так що, друзі, слава Україні, слава З С У, мирного неба, всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Ем, Україна понад усе. Україна була, є і буде. Я в цьому сумнівів навіть не маю. До зустрічі, всім па-па.